Доброго дня всім людям, які люблять дивитися відборний кал. Сьогодні ми будемо вникати в старий Роблокс або в класику, як вам зручніше. І хто грав в Роблокс 2014 року, ви мали знати про таку ігру, як День, коли нуби захопили весь Роблокс. Тоді у цей час у Роблокса почала появлятись перша популярність. І ще це була перша гра в Роблоксі з повноцінним сюжетом. І тепер давайте я вам покажу ігри 2014 року, які виходили в Роблоксі, щоб ви зрозуміли, що ця гра реально добра на цей час.
Whoa, that's so cool! It's like it's in real life. <laughs> Hey!
О ні, я появився в клітці, я не знаю, як звідси вибратись, а знизу крутиться лава або вентилятор. Але не бійтесь, нас герой, він врятує вас. Ну не переживайте, дядя Дмитрик зараз все поріша. Що? Стоп, що? Стоп, що? Стоп, що? Добре, я став інвалідом. У мене немає ніг.
Un donus gigante, 100 donuts gigantes, todo se los comió y los vomitó. Infectado terminó. Mil gusanos.
Зараз перед вами стоїть найкрасивіша та найрозумніша дівчина в усьому всесвіті.
Після того, коли я відростив ноги, я почав скакати по червоним спам-запискам. І там казалось: я тобі ноги відріжу, син мертвої шлюхи. Як це розв'язувати? Тепер я скакаю по зеленій мочі, нічого страшного, а тепер взагалі перед лавою, де зомбі, який не горить. А тепер мене вбила моделька короля нубів. Давай! Ха! Лох тупий. І після цього моменту автор обкурився, бо тому що якого хера я попав в космос, але не переживайте, зараз я його зремонтую. Хоч я це зробив більше космосом, але не міняє факт, що це якого фіга ми ходимо як по планеті Земля з нормальною гравітацією, запитання. Ну, але за рік ігри це вибачательно. Коротше, на якомусь заводу нубів. Райан Гослінг, дивіться, він говорить, візьміть мінетку, щоб звідси вибратись. Ну окей. Коли ми вибрались, почався відбуватись повний піз. Я катався на горочці і почав скакати на батутику, щоб отримати ticket, якого вже нема в Роблоксі як 8 років. Так! Давай, трошечка, трошечка.
Так, ребята, дивіться, дивіться, що відбувається. Мене занесло у пизду мамонта.
А далі починається реальний хардкор, який пройде тільки Марат і пальто зі свого пісюна. О боже, о боже, сюди вогонь, все горить! Здуріти можна! Давай, скакай, скакай! Ти зможеш! О боже, нуб, ззаді мене король! Де я? Мене що, хтось любить? Капець, мене любить картинка. Стоп, що? Це Full HD текстурки нубів. Ура, я втік звідси!
Ахаха, це був жарт. Насправді гра вийшла у 2009 році, але вона все одно виглядає ліпше, ніж там ті інші ігри. А зараз ми зіграємо ремастер, який вийшов якраз у 2014 році. О, господи, ми знову появляємося в тюрмі, я не знаю, що робити. Ого, Ісус Христос спеціально зробив вентиляцію з лабіринту, щоб ми звідси вибрались. Після того, як ми втекли зі страшної вентиляції, ми бачимо наркомана, який щось там кричить. Але наш герой естеротний качок, і він вибиває двері і втікає на машині. Ламборгіні, бляха. Уху! Уху! О, ні! А! Давай! Боже, машина року.
Да, я русский, со мной бог.
Після того ми почали плавати по якимось хімікатам, які почали дуже дивно на мене впливати. Чому є люди, які хочуть стати твариною, але нема людей, які хочуть стати їжею? Чому чорношкірі люблять їсти свої телефони? Чому ці риби наркомани? Після філософії мені гра заборонила плавати по хімікатам, якщо чесно, я не розумію чого. Після цього ми вилізли з унітазу і почали скакати по кольорам. Багато запитається, хто ми, але я вам скажу, я і моя тупість, боже, то легко догадатись. Барбашоні септонів, нам треба бути дуже тихо, бо тут бігають жовті мавпи, коли я то все пройшов. Дятел. Після ще одного складного рівня я почав пар. Діма, прокидайся, Діма, прокидайся, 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 прокидайся.
Діма, прокидайся! Діма, прокидайся! Діма, прокидайся! Блять, я встявся.
Після страшного сну я побачив все. Король з камери дивився на місто і усміхався, знаючи, що все це місто – це тепер його власність. Але я розумів, що король нубів мені не по силах, і я пішов звідси. Після того я проснувся і зрозумів, що ніякого виходу не було, і це була пастка, щоб мене вбити. Після цього я помітив, що все почало ламатись, а король нубів десь пропав. Я хотів втекти на ліфті, але він також був поломаний. Я хотів втекти через шахту, але зрозумів, що виходу немає, але Ісус Христос мені допоміг.
Не отказывайтесь. Господь стучится в дверь.
Після допомоги Ісуса Христа почався лютий Тюрми я вирішив піти в місто. Але там почався відбуватись повний капець. Нуби зовсім не вміють їздити, і вони їздять як завгодно. Я вирішив відписати президента по одній простій причині. Він дозволив нубам управляти містом. Я зовсім помилився, насправді президент не був з ним згодним. І його свергли нуби. Обаму звергли нуби. Але він лишив секретне посилання, і він там сказав, що треба нажати на кнопки і потягнути рычаг, і ми відкриємо вхід в секретний бункер. Але я зрозумів, що нічого просто так не буває, і мені доведеться пройти паркур. Шкода, що я знову не можу поплавати по тим хімікатам. Після пройдення паркуру я почав підніматись наверх і побачив те, що я не мав бачити. Я зрозумів, що мені треба жити на горах і ліпше звідти довгий час не висовуватись. Піднявшись туди, я побачив базу нубів, і це був мій шанс вбити їх всіх. Після цього я побачив мініатюрну мапу міста і пішов знову проходити паркур. Я настільки довго паркурив, що нарешті допаркурився до нього, королів нубів, і почалась заруба. Після цього прийшли воєнні мене поздравляти, що я врятував світ, але я їх посилав на три веселі букви. Ну і пішов додому спати і срати, як завжди. Якщо хочете обзор на DLC-шки, то наберіть на тому відео 4 лайка.
Негры.